Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія Пазлів. В нас наступна війна, це Орда зомбі. Суперники це наші побратими, U A Union, вітаємо їх. Також всіх вітаю з Різдвом. Що ж, будемо розпочинати. Оборонки потужні, ми тут вже точно не доженемо їх, тому що залишилось їх п'ятнадцять ударів, а у нас дев'ять. Ну, дуже-дуже сильно виглядає це все. Тому будемо грати. Так, взяв ось таку команду проти бабульки. Подивимось, тут оборонка потужна. Так, щось по синім маємо. Маємо три трієчки. Ну, це добре. Давайте спробуємо ось так прокинути. В контру, звісно, не хотілося, але вже як є. Так, Онік є. Добре, давайте так. Тихо, тихо, тихо. Щось дуже багато полетіло. Так, копіюємо бабульку, звісно. Читангада не хоче йти в картину. Ну, добре. Давайте ось так. Тут прокинемо. Угу. Так, ще сині. Так, бабульку мінуснули, це добре. Давайте почистимо поле. Оніка поки притримаю. Мені треба гобліна зарядити. Так, гаторка вийшла, це і вийшов. Всі повиходили. Добре, давайте так. Тепер спробуємо заблочити. Вмикаємо Оніка. Прокинемо ось так сині. Таунт вкрав. Угу. Я думав, що таунт не крадеться. Ну, добре, давайте тоді бити. Ага. Локі нам забрав. Це дуже погано. Бо гаторка ще присутня, є лікування, я не можу брамбла чомусь дозарядити. Давайте ось так, може там синій доїде. Зелений доїхав.
Ось. Ну, буду знати, що таунт цей теж може вкрасти. Так. Робимо так. Тут прокинемо ось так. Боляче. Давайте сюди. Угу. Але ж читрангата, читрангата. Так, добре. Ну, поставимо все ж таки таунт. Може, не вкраде. Нам треба Сурустіно зарядити, але ми не встигли. Добре, тоді поки є таунт, давайте Вананда цього скинемо. Це зараз може повернути. Бабку повернула. Ну, пізно, пізно ти зарядився. Добре. Ось так. Давайте спробуємо бабульку все ж таки забрати. Він ще й ухиляється. Ну, читрангату заряджати було не варто так швидко. Гаторку повернула. Ну, це не зможу я тут витягти, напевно. Немає камінчиків достатньо мого кольору. Хоча полянка була чудова на початку. Зараз ця почне лікувати. Вона поставила захист, мені треба dispel, щоб спрацював цей гоблін. Так, скільки там буде? Так, докинулось добре. Давайте діспелити тоді. Анант там вже на таких потужностях, що він мені зараз всіх просто винесе. Так. Ну і прийдеться почистити поле. У мене ще мінус броня. Ну так, тут одна ульта і все вирішено. Давайте сюди. А, я ж сюди хотів зелений взяти. Діспелу то немає.
Ну що ж, наче щось є і по синім. Давайте ось так прокинемо. Дві трійки сині. Ну добре, давайте. О, ще трієчка доїхала, бабулечку пробили. Це добре, але тут немає кому підіймати, тому це чудово. Так, тепер що ми робимо? Давайте, напевно, газельку активуємо і прокинемо ось так синє в цього жовтого. Раміса поки чіпати не будемо. Спробуємо дулю пробити. А Араміски, напевно, повісимо ось так. Нехай він там травиться потихеньку. Так, дуля. Робимо ось так. Хродгара, напевно, можна поки притримати. Мани в них особливо небагато, а пошукати свій камінчик. Давайте. Давайте ось так. Міньйони. Добре, той вже заряджений, тому б'ємо. Так, араміску мінуснули. Жовті з синіми. Давайте спробуємо цього все ж таки добити, щоб він вже нам не заважав. Ну, залишився котик. Котик, муркотик. Так, б'ємо. Давайте так. Подивимось, скільки разів він буде відроджуватись. Поставимо йому паразита. Один раз. Так. Це що погано, що паразита, коли ставиш, після відродження він зникає. Це, на мою думку, неправильно. Він же ж не відлікувався. Два. Так, так. Зарядимо синіх. Спробуємо добити Хродгаром. Ай, корінчик. Так, щось маємо по жовтих, зелених майже немає. Добре, давайте ось так прокинемо. Ой-ой-ой, це зайвий фіол.
Сповільнив мені сладга. Ну ось як так. Добре, давайте мегакомбо запустимо, може сладг дозарядиться. Так, тепер робимо так. Ну і давайте ось так прокинемо. Може там ще зелений закриється. Не закрився. Ух, місклік, хотів не так сходити, бо це зараз дозарядить. Але непогано зелені пролетіли. Так, бабулька повинна піти в картину. А, вона від'їхала взагалі. Так, так, так. Ну, треба цього зносити. Цей не промахується. Ця може пробити. Не захотіла. Добре, ставимо мега міньйона. Ай, ці ухиляння цього Ноеля дратують мене. Так, добре, давайте мегакомбо. Боляче вдарив. Так, давайте обережно ось так. Угу. Спробуємо відлікувати того паразита. Ай, гризеться боляче. Так. А, мій слад спав, я не помітив. О. Добре, давайте так. Скільки ходів. Так, виходимо. Тихенько. Робимо ось так. І треба якось цього Ноеля спробувати пробити. Бо він своїми ухиляннями не дасть життя. Так, давайте тут обережно прокинемо ось так і будуть зелені. Чорманчика дозарядити і вдарити. Хоча там ухиляння ще працюють. Але там є ще зелені. Ось так. Трішки не вистачило, але все добили. Так, спробуємо добити Пеперблю. Є. Ну і тут вже мегаміньйончик мій повинен впоратись. Так, підлікуємось. Комбо трішки. І все. Так, так, так. Ну добре, фіоли. Так, ще червоненькі зібрались. Давайте ось так.
Трієчка тут фіолетова. Так, Регінку вже і Дарка сповільнили. Зараз будуть тички. Болючі ж тички прилітають. Так, тихо, тихо, тихо. Тихенько, ну будь ласка, не так боляче. Дарк майже від'їхав. Добре, давайте ось так червоні. І нам трішки фіолів не вистачає. І не бачу, де їх взяти. Ну куди? І зараз Соломея буде знову ходити. Давайте тоді поки ось так прокинемо. Хоча треба було, напевно, вдарити. Так, так. Я ж заборону поставлю. Не поставив заборону. Чому? Десь, можливо, якась пасивка спрацювала. І не встигає. Все, Дарка добили. І котик. І все в чудовисько. Ну, ні, ну це не. Ну, не знаю я це. Неправильно так. Він повинен бити рандомно, він б'є тупо фулового одного героя виносить. Ну це дурня. Тут можна вже виходити, напевно. Тут я нічого не вдію. Ну, дякую за купу червоного, коли він вже взагалі не потрібен. Дивіться, скільки камінчика приїхало. Ну, добре, тут. Угу. Так, давайте тут заберемо червоненьке. Це комбо даремне. Ось тут ще червоні. Так, Флемхайда вже використаємо. Давайте ось так. І будуть ще червоні в котика. Так, зарядилась наша Соломея. Поїхали. Б'ємо сюди. І ось таке комбо прокинемо.
Треба Астрідку добрати в першу чергу. І з цим ми вже потім розберемось. Ну, тут поляна вже трішки краще. Так, так. І ось так обережно прокинемо. Хай вона дотруїться, і там ще будуть у нас фіолетові. Угу. І ось так фіол. І ще червоненький доїхав. Ну, чудово. Все, Церіс закінчився. Ну, тут пощастило поляна. Ох. Скільки жовтого. Жовтого дуже багато, до речі. Прокинути можна фіоли в дюваля. Там жовтий буде до згори. Синій якось незрозуміло. Добре, давайте ось так. Ох. Ну, жовтих прям ну дуже багацько. Погано, що все улетіло відразу. Тихо. Так, а, і тут же ж цей дюваль, він же ж і Гуріка теж краде. Добре, давайте так. І ось так. Фіолів багато летить. Так, котик нас зараз буде трішечки труїти. Давайте Гуріка активуємо, бо той вже покрав у нас. Може нам когось і пробити зараз. Так. Чи трангату треба в першу чергу, звісно, пробивати. Так, цей не витримав. Давайте підлікуємось. Поставимо мегаміньйона. Прокинемо ось так зелені. Так. Тут ось так. Б'ємо в читрангату. Ось так, ось так. Тепер ось так. І скинемо жовті.
Активуємо Гуріка. І обережно прокинемо ось так. Нехай там вони труяться потихеньку. А це міньйони. Так, ще трангата від'їхала, це добре. Давайте так. Зараз цей вдарить боляче. Ще й котик. Ну, у нас поки є гурік, то добре. Але ми не можемо, чи можемо? Ну, давайте спробуємо добити його. М, ти куди? Так, тут прокинемо ось так. Ось так. Так, дюваля мінуснули. Підріжемо ману. Давайте, нехай це вже травиться. Гурік, гурік нам потрібен. Давайте тут пошукаємо жовтий. Немає. Ах, від'їхав вайтфанчик. Добре. Тоді ось так. Треба хоча б айно зарядити. Так, так. Давайте тут. Кицька вдарить. Ми встигаємо гуріка активувати. Спробуємо добити все ж таки цього устада. І вже будемо намагатися добити кішечку. Так, трішки ману її підріжемо. Знімемо з себе її травління. Ну, мегаміньйон повинен працювати. Так, зелені. Давайте почекаємо поки. Відродилась. Так, активуємо гуріка, б'ємо кшархом. Ох. Ага, він її добиває. Так. Добре.
Давайте ще раз. Ну і все, закінчили. Ну, тут теж все вийшло чудово. Так, ну на мені теж вон нулики є. Так, подивимось, скільки ми наб... Ну, ось так виглядає топчик. Молодці. Вітаю наших побратимів. Дуже чудово відіграли. Нам трішечки не зайшло. Ну, вони явно сильніші. двісті тридцять вісім я набрав. В принципі, плюс-мінус непоганий результат. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Ще раз вітаю всіх зі святом. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.